Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні буде розклад для чоловіків. Написали мені питання, чи повернеться вона до мене. От дивіться, чоловіки, задумайте собі дівчину, про яку ви мрієте, чи повернеться вона до вас, чи будете ви з нею разом. Це для тих, в кого були стосунки, і вони з якоїсь причини скінчились. Так, а ви хочете повернути свою кохану, чи повернеться вона до вас, чи все вона зрозуміє, чи повернеться. Мрії ваші про це. Були розсорки. Зараз ви далеко, відносини холодні. Вам хтось заздрив і вашу наречену у вас вкрали. Були, були з неї стосунки, такі вже сім'я була. Є пристрасть між вами, це живе. Ви знаєте, вона до вас повернеться, бо це аїст, бачите, дві карти однакові вийшли. Тут аїст і тут аїст. Що аїсти завжди повертаються в своє гніздо. Десь вона політала і вона повернеться до вас. Карта Сонця, дуже добра карта, що вона повернеться. Єдине, що вам заважає, що в вашу долю втрутились, що якась старша жінка. Оця карта пояснюється оцією картою, да, що так відбулося. Що якась старша жінка втрутилась в ваші відносини, як вкрала у вас ваше щастя. І стосунки зараз холодні, ви навіть не спілкуєтесь. Вона збирає про вас інформацію через третіх осіб. Вона цікавиться вашим життям, що відбувається так само, як і ви через, про неї дізнаєтесь через когось. Ну, сплетні до вас доходять і до неї. Ось так ви і спілкуєтесь, прямого спілкування нема. Карта Сонця – це дуже гарна карта, що все можливо. І сама головна карта, що є оцей бит між вами і пристрасть, що воно повернеться. Так, ну ще одну карту. Складно, препятствия є, але їх можна обійти. А я прибираю оце негатив. Листи якісь, щось ви їй пишете, вона це не читає, не бачить цього. Пишете не на ту адресу. Або хтось перехватує багато людей між вами, і що хтось відслідковує, ні одного листа вона не отримала. Складності з цим.
Так, ну, прибираю негатив, заперечую, заперечую, це те, що хтось втручався, що її відсовітували від вас. Заперечую, це те, що вона полетіла, заперечую. Це також заперечую, це мрії ті, які не здійсняються поки. Мрії, які не здійснились, так? Перекриваю. Так, це дуже гарна карта Сонця, що все можливо, що є великі шанси, що вона повернеться, але треба прибрати отих, хто шкодить. І також запрошую до себе на сеанс. Ось ваша карта, що ви з оцим кольцом, що ви про це думаєте. Хай буде. Прибираю негатив. Перекриваю. Почуття, щоб повернулись, перекриваю. Це дерево роду, спільний будинок, відносини, стосунки, які надовго. І прошу прибрати весь негатив. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах, на те, щоб пара була разом, щоб дівчина повернулась до вас по Верховному суду, по волі вищих сил, да буде так і так буде. Перешкод більше нема. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Все зле, лихе, що вам робили, люди, які втручались, знімаю ці всі розсорки, остуди, іншу енергію втручання, анулюю, відсікаю, відправляю весь негатив на болота. Там йому схорониться вас і вашої дівчини більше не торкаться. По Верховному суду буде так і так буде. Знаєте, ще він інколи таке буває в парі, що от разом потім різко розходяться. Це коли треба дівчині, ну і вам в тому числі, відпрацювати якусь кармічну задачу. Це таке іспитання вищі сили влаштовують. Як ви його пройдете, так залежить подальша доля. Чи будете щасливі, чи ні. Дякую всім за увагу. Дякую за донати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.